Якщо раніше це було просто попередження, то зараз людей вже штрафують. Тобто жителям сіл та дачникам почали виписувати штрафи. Штрафи великі, до шести тисяч гривень. Що взагалі потрібно про все це знати? Давайте зараз я все розповім. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дуже коротенький випуск, але дуже важливий. Весна, люди прибирають після зими і так далі, і так далі. Багато хто палить багаття. Українцям з початку весни почали активно виписувати штрафи за спалювання сухої трави. Порушникам доведеться викласти з кишені, ну, чималі суми. Тобто, ну, по більшій мірі, скажімо так, в містах мало хто а, таке робить, а, по більшій мірі це дачники, це мешканці сіл. А, ну, все це традиційно на початку травня. Люди наводять порядки на городах, садять грядки і так далі, і так далі, прибирають двори, біля дворів і так далі. Варто пам'ятати, що можна отримати досить великий штраф, якщо спалювати траву навіть на своїй приватній ділянці. Розумієте? Тобто не тільки десь там, а навіть на своїй приватній ділянці. А як зможуть, от зараз у дуже багатьох людей виникає питання, а як же ж зможуть дізнатись? Дивіться, рятувальники проводять патрулювання місцевості. І якщо за допомогою дрона буде виявлено, що на одному з приватних володінь хтось палить суху траву, йому випишуть штраф до шести тисяч гривень. Такі випадки вже були. Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій на Київщині нещодавно оштрафували одну з жінок, яка спалювала траву на городі. Рятувальники допомогли їй загасити вогонь на ділянці, провели роз'яснювальну роботу та виписали штраф. Що сказано в українському законодавстві? Сказано, що заборонено спалювати суху траву і сухе листя. Це може спричинити масштабну пожежу. Крім того, дим, що виділяється при спалюванні сухих рослинних залишків, дуже небезпечний для здоров'я людей. Особливу шкоду таким, ось саме такий дим, він а, завдає людям із захворюваннями легень, тобто це астма, там, бронхіти, алергії і так далі, а також серцево-судинної системи. А тепер ще декілька слів про суми. А, сума покарання може становити від трьох тисяч шістдесяти аж до ста п'ятдесяти тисяч гривень, залежно від збитків. Найвищі штрафи передбачені для посадових осіб.
Там це від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Якщо пожежа переходить на великі території, там це поле, луг, пасовища та території природно-заповідного фонду, тоді штраф буде більшим. А від дев'яноста до ста п'ятдесяти гривень можна заплатити за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених посадок, навколо м, населених пунктів, там, вздовж залізниці. Якщо за пожежі загинули люди, то можна отримати і від двох до п'яти років позбавлення волі. Ось такі новини. Тому, дорогі українці, якщо є можливість, звичайно, не паліть. Не паліть а, траву, не паліть листя, якось можна обійтись зараз без цього, тому що, по-перше, можна отримати штраф, по-друге, це, ну, знаєте, зараз, <clears throat> я думаю, трошечки не той час, щоб щось палити, бо і так все забруднено, повітря і так далі. Ми пережили дуже багато а, тяжких моментів, і, і так зараз, знаєте, поки вся екосистема наша наладиться, я не знаю, скільки має пройти років, дуже багато. Тому бережіть, будь ласка, природу, бережіть, будь ласка, землю і старайтесь якось без, без вогню.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.